Практична робота. Виявлення повітря і води у складі ґрунту. Дослід перший. У склянку з водою вкидую грудочку ґрунту. Що ви спостерігаєте? Чи є повітряні бульбашки на воді? Про що це каже? Дослід другий. Розмішаємо ґрунт у склянці паличкою. Що спостерігаєте? Зробіть висновок. Дослід третій. Покладемо грудочку ґрунту на паперову серветку. Натиснемо на серветку. Що спостерігаєте? Який можна зробити висновок? Дослід четвертий. Зі склянки, у якої ми розмішували ґрунт, беремо декілька крапель води, на, ну, бажано на скляну пластину, але в мене немає, тому у нас буде на ложку. Нагріваємо над свічкою і давайте поспостерігаємо, що у нас виходить. Ну, по-перше, вода википає, так, випаровується, але щось у нас залишається. Подивіться, що у нас залишилося на ложки. Зробіть висновок.